Слава Богу, брати і сестри. Хочеться більше казати і більше славити Бога, бо Він достойний від кожного з нас цієї хвали. Но ми часто скупимося славити Бога. Може, тільки в собранні кажемо, а ми повинні завжди славити нашого Господа Ісуса Христа і в домі, і в дворі, і на роботі славити Бога. Тому що ми призвані Господом тільки для слави Його. Тільки для слави Його. Друзья дорогие, Слово Боже каже, ми читаємо к Римлянам, ви були рабами гріха і беззаконня. Но Бог вас призвав, щоб ви були рабами праведності, істини. Слава нашому Господу, брати і сестри. Рабами гріха, яке це страшне призвання було в людей. І в нас це саме, брати і сестри. Ми були рабами гріха, но Бог нас призвав, щоб ми були рабами Божими, призваними для слави Його. Я читаю Слово Боже, Євангелія від Матвія, Євангелія від Матвія, 22 розділ. Сокращаю цей епізод трошки, де написано: «Тогда говорит он рабам своим», це 8 стишок, «брачный пир готов, а званые не были достойны. Итак, пойдите на распутья, всех, кого найдете, зовите на брачный пир». Рабы те пошли на дороги и собрали всех, кого только нашли, злых и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими. Царь, войдя посмотреть возлежащих, увидел там человека, одетую не в брачную одежду, и говорит ему: «Друг, как ты вошел сюда не в брачной одежде?» Он же молчал. Тогда сказал царь слугам своим ему: «Свяжите руки ему и ноги, и возьмите его и бросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов, ибо много званых, а мало избранных». Брати і сестри, брачний пир. Ця притча, вона дуже понятна нам. Брачний пир Бог приготовив для ізраїльського народу.
Приготовив для їх. Для нас не було його. От. Но написано, вони не були готові. Вони відказалися від брачного піра. Не захотіли. Кожен сказав свою причину чого. Я не буду далі говорити, ви добре знаєте. Але ж ми читаємо Священне Писання, тоді, щоб вийти з положення, цар сказав: їдь на розпуття, на дороги, кого знайдете, зовіть, ведіть сюди їх, на брачний пір. І слуги пішли. І слуги пішли і набрали. Це добре набрати так, друзі дорогі, таких на розпуттях, на тих дорогах. Може, хто був п'яний, може, хто був і оборваний, може, всякі були люди, але ж на брачний пір царя, хто откажеться з тих розпутних доріг, а? Хто може відказатися? Йдуть. І швидко пір наповнився возлежащими. Друзі дорогі, я хочу сказати, що ми були на розпуттях. Ми були на всяких дорогах нашого життя, гріховних, беззаконних і так далі. Но по милості Божій нас знайшов Господь. Алілуя, слава нашому Господу. Ми його не шукали, а Він нас знайшов. І ми читаємо Священне Писання, коли цар зайшов на пір, то знайшов одного чоловіка, який не одітий був небрачну одежу. Що таке означає небрачна одежа? Це самовірування, самовпевненість, небрачна одежа одіться. Це пренебріг він тим одежами, які мали вже одіти в ті всі, які прийшли на пір. Пренебріг тим всякими одежами. Він взяв свою одежу. Брати і сестри, ми повинні одягатися в одежу праведності, одежу святості, чистоти. І ми не повинні ту одежу марати чим світом, чим життям не повинні. В тебе, сестро, брате, є одежа праведності. І ти не повинна марати. Ти повинна і повинен мати її чистою завжди. Тому що чисте серцем тільки Бога побачить. І чиста одежа. Зрозумійте. А чуть яке п'ятно чи що, то все, туди нічого нечисте, і написано, не вийде туди в небо. Може, в нашому серці є якесь п'ятно, заховане гріха, або беззаконня, або що. І ми думаємо, ну якось пройде. Там не пройдемо ми, брати сестри.
Там Господь все знає, все бачить. І ми читали Священне Писання, Христос, цар сказав, вже це відповідається, як Господь каже, і написано: много званих, а мало ізбраних. Брати і сестри, ми хоч знаємо, що є званий, а мало ізбраних. Бог всіх зве. Бог всіх зве, зве, ідіть. А вже Бог ізбирає того, чи тую людину, яку Бог бачить, що вона буде мені служити. Він буде мене славити все життя. Він не буде ходити по кривих дорогах. Вона не буде ходити по всяких тих місцях, де беззаконніє. Бог бачить, що це вірний раб буде для мене. Він буде служити мене в чистоті і святості. Він буде берегти свою одежу. Написано в Священному Писанні: держи, що маєш, щоб хто не похитив вінця твого. А як треба тримати, брати і сестри? Дуже просто тримати своє серце в святості, в чистоті, в порядку. Молитва бути постоянному, щоб наша душа була не запачкана ніякими гріхами і беззаконнями. І Бог видивляється таку людину. Бог бачить серце. Людина дивиться на внешність, а Бог серце бачить, що той раб буде для мене вірний все життя. Він не буде зміняти. Не піде на ворожу сторону чи кудись в друге місце. Не піде. Він буде вірний завжди для мене. Ото вже є ізбрана людина, Богом ізбрана. А много званих, я б хотів би, щоб ми, брати і сестри, сьогодні не були звані. І не вважалися там, я званий. Я хотів би сьогодні, щоб ми були ізбрані, настоящі раби Господні, друзі дорогі. Тому що Бог знає і бачить. У нас одного разу, я знаю, в одній церкві був брат, так трудився юнак, так усердно брав все. І бувало його деколи і пророчество навіть проходили. Трудився, організовував всякі поїздки і так далі. Через деякий час його не стало чогось. Не стало. І не стало. Вже чути, що він став, пішов в рекети, це було колись трошки. Через деякий час він вже став главою рекетів. Все. І Бог посилає мене, іди до його і скажи йому останнє слово.
Що я ще люблю його. Більше я його милувати не буду після цього. Ну, йду я вечором уже, трошки сутеніє, прийшов, йду до його, киси, люди стоять з автоматами, ну, хай собі стоять. Я пройшов мимо їх, от, відкриваю його фіртку, величезний собака кавказький лежить, подивився на мене і лежить далі. Відкриваю двері його, він мене зустрічає. А як це ви зайшли? Дуже просто. А де моя охрана? Каже, вроді там стоїть, охрана на місці. А де мій собака? Лежить? Де твій собака? На дворі. Добре, будемо говорити тепер з вами. Сідайте. Виймає пістолет 25-набойний, положив на столі, будемо говорити. І я йому став говорити. І Слово Боже, слухай, ще для тебе є покаяння, чуєш? Останній раз тобі це кажу, покайся. Остав ці дороги нечисті, а йди на дорогу Божою. То ще буде для тебе помилування, ще буде для тебе радість, ще Бог тебе благословить. Бог тобі верне все, що тобі дав, як той батько блудному сину. І я йому так багато що сказав. Він став плакати, ридати, вже того пістолета бере, ховає в шкаф. От. Став плакати і за голову взявся, скільки я врем'я убив і потратив для сатани, скільки, і плакав, і ридав. Думаю, да, може, дійсно Бог його помилував. На другий день кожного віруючого у калітці вже стояв мішок вищої муки сорта білої. Таке розкаяння зробив. І думаєте, надовго, надовго знову пішов в те беззаконня, і все. І на ньому все життя оце є. Брати і сестри, хіба Бог не бачить? Ти можеш бути дуже патріотичним в церкві, сильно будеш таким хорошим, ну, показувати себе з внешньої сторони як ревностний, як добрий християнин, а Бог бачить серце. І він був в числі ізбраних, а не вірних. Вірний раб так не зробить ніколи.
Верний раб буде і в тюрмі сидіти за ім'я Господнє. Вірний раб і буде в голоді, в нищеті, в біді, в нещасті, але буде славити Бога, але буде величати Бога, тому що вірна рабиня вона. Брати, сестри, ми бачимо Іова, от, лежить там, на полі, в навозі, в смітнику лежить. От. Шкребе черепицею тіло своє, яке гноїться. А він висловлює слова: "А я знаю, Искупитель мой жив". Алілуя! Слава Богу! Брати, сестри, знай, що наш Искупитель, він живий. Він не оставить тебе в біді, горі і нещасті. Може, прийде іспитання, може, йдуть труднощі, може, Бог хоче подивитися на тебе, як ти будеш славити Господа, щоб ти не був в числі званих, бо хоче взяти тебе, от що, вибраних, обнять тебе і служити, щоб ти служив для Його все життя. Брати і сестри, як добре бути рабом Господа Ісуса Христа! Як похвально, як прекрасно бути рабом Христа! Чуєте чи ні, а? Виконуючи волю Господню. Лучше бути рабом же Господнім Ісуса Христа все життя, все життя бути, як не прийшло твоє життя, як не судьба твоя не повела куди тебе, в горі, в біді, в нещасті, или в других труднощах, но знай, ти рабиня Господа. Амінь. Алілуя. Для тебе Бог приготовляє жизнь вічну і приготовив, і ти будеш в небесних країнах. Лучше будь всю жизнь рабом Христа. Там, може бути, як то Іов, в навозі, в біді, в полі, в нещасті, в горі, нежели рабом сатани і мати генеральну почесть у сатани, бути генералом, а лучше бути рабом Христа, як генералом сатани. Лучше, набагато лучше. І Бог нас вибрав, друзі дорогі, що ми славили ім'я Господа Ісуса Христа. Бог вибрав нас, друзі дорогі. А подумайте, щоб ми не були ізбрані. Ми прийшли, це добре, але ж як ти трудишся? Бог дивиться, як ти трудишся на ниві Божій, як ти приносиш плоди для Господа. Хоч Він на полі душі своєї дивиться з задоволенням, що ти є рабиня моя. Хоч так, друзі дорогі. Слово Боже каже: познайте волю Божу, благую, угодну і совершенну. Яка воля Божа? Жить по волі Господній, не по своїй волі, не одіватися в свою одежу праведності, а по волі Господній жить, брати і сестри. Тоді нас Бог благословить благодаттю неба. Один юнак прийшов до одного служителя в одну церкву і каже: "Слухайте, слухай, брат, як я візьму отую сестру, я з нею буду жити і в селі, і в городі.
Я її хочу взяти в дружину. А той знає, служитель. Служителя знаю всіх, я думаю, сестер і братів. Він добре знав, що це за пташка. І каже: слухай, якщо ти її візьмеш, то не будеш жити ні в селі, ні в городі. Побачиш. Не, він таки не послухав, взяв. І що? Десь навіть року не прожив, і вона від його втекла хто на куди. От і все. Брати і сестри, хіба не видно людини, а? Хіба не видно сестри, що вона ще звана є, що вона не знає путів Господніх, що вона не віддалася повністю серце своє для Господа? Хіба не видно? Ви знаєте, приходилося мені не раз їздити в Рівно молитися над тим больними. Ну, і, ви знаєте, стільки я шишок набив, і маю в виду духовних. Помолився за брата, щиро молився. Дивлюся, він же курить. І сам себе я картаю. А навіщо я молився? Навіщо я молився за її, ту сестру, а? Як вона вже покинула Бога. Бог її оздоровив, а вона не стала вже й Богом. Навіщо? І я вже все. Більше, мабуть, я не роблю те, що треба. Щось то воно є. І я став вертатися до Бога. А Бог що мені каже? А чого ти не питаєш мене? Як? Чи вона буде служити для мене, чи ні? Чи він буде служити для мене, чи ні? І хто ці болезні дає? Чого ти мене питаєш? О, Господі, я так упав від цього всього голоса. Думаю, який я непонятний, який я ще нерозумний духовно. Боже, прости мені, прости. І коли йде молитва за хворих, я підходжу до сестри, буде вона славити тебе, Господи, питаю, чи ні. Бог каже, буде. Молись, я ісцілю. Мені радісно. До одного такий високий брат стоїть. По-русски каже: помолись за меня, все, я больной. От. А я пішов трошки до його і питаю Бога: Господи, буде він служити для тебе чи ні, якщо ти ісцілиш? Бог каже, не буде. Каже, слухай, тебе Бог ісцілить, але ти Богу служити не будеш. Мені Бог сказав, точно так каже. Бачите? Що робиться в християн? Що робиться в віруючі брати і сестри? Які є юнаки, які дівчата, які є сестри, брати? Хворий, хворий, але ж як хоче бути здоровим, то, як слово каже 49 псалом, 14 стишком, принеси раніше Богу в жертву хвалу. Хвалу. Є така в Бога жертва, і вона дуже приятна, ця жертва. Жертва хвали. Друзі дорогі.
Жертва хвали, що ми живемо в домі, що ми тихо, спокійно в домі, що ми п'ємо воду і до сита, скільки треба, тільки п'ємо. Люди води не мають, люди житла не мають, люди одеж не мають ніяких. А ми все маємо, які в нас хороші одежі, як хороші дітки одіти, як хорошо наше серце одіти, як корали одіти і брати. Хіба нема за що славити Бога? Скажіть, пожалуйста. Хіба нема за що славити Бога, друзі дорогі? За воздух, який Бог дав, точні пропорції кислорода. Чуть більше, менше людина не жила б. То кислорода. Бог дав пропорція, точну пропорцію в процентах. Чуть більше кислорода нормальний, що людина живе. Один казав: брат, як я дякую за кислород, за воздух. Коли мене зачинили в тюрмі, я задихався. Я задихався. Там не було чим дихати. Там була смердючість велика. Люди туалету не мало. Що хотіли, те робили. А коли я вийшов із тюрми на волю, коли я подихав, став дихати воздухом, і я завжди, кажу, дишу воздухом і славлю Бога за воздух. За воздух. Брати і сестри, є за що славити Бога. Но часто сатана бере наші уста, замикає, замок ложить на уста наші і каже, ми не маємо за що дякувати Богові. А є за що дякувати Богу, брати і сестри, є. Людей, горе, біди, нещастя, переживання, сльози лються, брати і сестри. Голод у страні нашій є багато і у світі. А ми сидимо спокійні. Слава нашому Господу! Алілуя Йому, хвала Йому, вічна слава Йому. Хай буде в твоєму серці, сестра і брате. І ми вже добре завучили, що таке званий, а що таке ізбраний. Провір своє серце. А? Якщо ти званий, то нема ніякого труда для тебе, Господа. Ти не хочеш трудитися, ти не хочеш у церкві бути тружником на ниві Божій. Ти як той є в улі трутень, тільки сидить і їсть, нічого немає. Мед той, що принесе пчоли йому. Все. А, брат, сестри, у брата кожного є якийсь труд. В сестри є труд від Господа. У Бога немає ніяких нероб. Немає. Бога всі є дарування. І Бог кожному дав свою долю дарування. А ми повинні славити Бога. Ми повинні величати Бога, брати, сестри. Хай Бог нас благословить. Може, кого моя проповідь заділа, простіть мені, а хай Бог благословить. Я хочу, щоб Бог благословив. Хочу, щоб Бог утішив. Я хочу, щоб ми були призвані є, а потім перейшли в ізбрані є для слави Божої. Хай нас Бог благословить. Дайте ми встанемо, помолимося за все, подякуємо Богу, що в нас в житті є в житті.